Алгоритми і програми середовища створення проєктів. Давайте пригадаємо, з якими комп'ютерними програмами ми працювали в п'ятому класі, в попередніх класах, вдома. Чи складали ви комп'ютерні програми? Якщо так, то які саме? В п'ятому класі ми будемо складати комп'ютерні програми в середовищі створення і виконання програм Scratch три. З англійської скретчинг – це спеціальні рухи руками діджеїв, вінілових пластинок для змішування музичних тем. Програми, створені в середовищі Scratch три, називають проєктами. Ідея програмованих блоків була вперше запропонована у США у дві тисячі третьому році в лабораторії МІТ в Технологічному інституті штату Массачусетс. Scratch було створено з метою навчити дітей програмувати, заохочувати обмін, повторне використання та поєднання програмного коду, на що вказує девіз «Уяви, програмуй, поділись». Першу версію Scratch один нуль презентували восьмого січня дві тисячі сьомого року, а другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з'явився Scratch три нуль. Для встановлення Scratch три необхідно перейти за посиланням scratch mit edu slash download, обрати необхідну операційну систему та натиснути «Завантаження». Далі треба запустити завантажений файл та натиснути кнопку «Встановити». Для того, щоб запустити Scratch три, необхідно в меню «Пуск» в розділі «Всі програми» натиснути Scratch три або двічі клацнути на значок на робочому столі. Можна також користуватися і онлайн-версією програми. Змінити мову інтерфейсу можна за допомогою кнопки «Мова». Розглянемо елементи головного вікна. один. Головне меню. два. Кнопки запуску та зупинки проєкту. три. Кнопки масштабування сцени. чотири. Сцена. п'ять. Область сцена. шість. Область спрайтів. сім. Область коду. вісім. Кнопка додавання розширень. На вкладці «Код» розташовано блоки з командами для керування виконавцями. Для зручності всі ці команди розділено на дев'ять груп, імена яких відображаються на кнопках «Рух», «Вигляд», «Звук» та інші. Кожна група блоків має свій колір. Якщо вибрати одну з цих кнопок, то на вкладці «Код» відкривається список блоків з командами цієї групи.
Якщо вибрати кнопку «Додати розширення», то відкриється вікно «Оберіть розширення», з якого можна додати до вкладки «Код» інші групи з блоками команд – музика, олівець, відеоспостереження та інші. На вкладці «Образи» розташовано образи, яких може набувати виконавець, а на вкладці «Звуки» – звуки, які він може відтворювати. Центральна частина вікна призначена для розміщення команд, які виконуватимуться під час виконання проєкту. Вона називається область коду. В область коду блоки з командами перетягуються з вкладки «Код». У правій частині головного вікна розташовано сцену з виконавцем – спрайтом, з англійської спрайт – фея, ельф. На сцені демонструється виконання команд проєкту. За замовчуванням на сцені розташовано виконавця рудий кіт. Початкове положення виконавця можна змінити, перетягнувши його в інше місце сцени. Можна розміщувати на сцені й інших виконавців. Масштаб показу сцени можна зменшити або збільшити, вибравши відповідні кнопки, які розташовані над сценою. Під сценою розташована область спрайтів, на якій зображено всіх виконавців, спрайтів, що можуть бути використані в даному проєкті. Один з виконавців є поточним, його зображення в області спрайтів обведено синьою рамкою. В області спрайтів є поля розмір і напрям. Уперше можна ввести розмір виконавця. Якщо клацнути у другому, відкриється панель, на якій можна встановити напрямок руху виконавця, переміщуючи кнопку. Розглянемо деякі команди групи рух. Команда «Перемістити на десять кроків». Виконавець переміщується вперед у попередньо встановленому для нього напрямку на десять кроків. Команда «Поворот за годинниковою стрілкою на п'ятнадцять градусів». Виконавець повертається на п'ятнадцять градусів від попередньо встановленого для нього напрямку за годинниковою стрілкою. Команда «Поворот проти годинникової стрілки на п'ятнадцять градусів». Виконавець повертається на п'ятнадцять градусів від попередньо встановленого для нього напряму проти годинникової стрілки. Команда «Повернути в напрямку». Виконавець повертається у вибраному напрямку, який визначається стрілкою. Розглянемо деякі команди групи «Вигляд». Команда «Говорити привіт» дві секунди. Біля виконавця з'являється напис «Привіт», який зникає через дві секунди. Команда «Сховати». Виконавець зникає зі сцени. Команда «Показати». Виконавець з'являється на сцені.
Розглянемо деякі команди групи олівець. Команда «Очистити все». Зі сцени зникають усі лінії, намальовані раніше. Команда «Підняти олівець». Виконавець піднімає олівець. Після виконання цієї команди виконавець не залишає сліду після переміщення. Команда «Опустити олівець». Виконавець опускає олівець. Після виконання цієї команди виконавець залишає слід під час переміщення. Команда «Надати колір олівцю». Встановлюється колір олівця, яким виконавець залишає слід під час переміщення. Для вибору кольору олівця необхідно обрати поле в блоці цієї команди, перемістити бігунки і встановити потрібний колір, та обрати довільну точку поза блоком. На малюнку приклад проєкту, в результаті виконання якого рудий кіт намалює різними кольорами квадрат, довжини сторін якого сто кроків. Розглянемо алгоритм запуску проєкту на виконання. Треба встановити початкове положення виконавця, потім встановити в полі під сценою початковий напрямок руху виконавця та обрати перший блок проєкту. Але проєкт можна розпочати з команди «Коли натиснуто прапорець», і до нього на самому початку включити команду встановлення напрямку руху. Після цього необхідно встановити початкове положення виконавця та просто обрати кнопку «Прапорець». Видалити окремий блок з командою можна, перетягнувши його на вкладку «Код» або виконавши команду «Вилучити блок» його контекстного меню. Для вставлення блока з командою «Проєкт» необхідно перетягнути його з вкладки «Код» і розмістити в потрібному місці проєкту. Блок або групу блоків можна копіювати, дублювати. Для того, щоб це зробити, необхідно відкрити контекстне меню блока або першого блока групи, виконати команду «Дублювати», перетягнути копію блока або групи блоків у потрібне місце проєкту та клацнути ліву кнопку миші. Для збереження проєкту є два способи. Перший – відкрити меню «Файл», виконати команду «Вивантажити на ваш комп'ютер», зробити поточною потрібну папку, ввести ім'я файлу проєкту в поле ім'я файлу та натиснути кнопку «Зберегти». Другий спосіб – ввести ім'я проєкту в поле Scratch Проєкт, відкрити меню «Файл», виконати команду «Вивантажити на ваш комп'ютер», зробити поточною потрібну папку та натиснути кнопку «Зберегти». За потребою для збереження проєкту можна створити нову папку, вибравши кнопку «Створити папку» у вікні збереження файлу. Якщо проєкт вже зберігається на носії, то виконання «Файл. Вивантажити на ваш комп'ютер» автоматично зберігає нову версію проєкту в тій самій папці під тим самим іменем.
Існуючий на носії проєкт можна відкрити в середовищі Scratch три. Для цього необхідно відкрити меню «Файл», виконати команду «Завантажити на ваш комп'ютер», зробити поточною потрібну папку, обрати ім'я потрібного проєкту та натиснути кнопку «Відкрити». Запам'ятай найголовніше. Алгоритм, призначений для виконання комп'ютером, називається комп'ютерною програмою. Комп'ютерна програма, створена в середовищі Scratch три, називається проєктом. Надати ім'я проєкту можна в полі Scratch Проєкт. Створений у середовищі Scratch три проєкт можна зберегти на носії для подальшого використання. Якщо проєкт розпочинається з блока «Коли натиснуто прапорець», то запустити його можна на виконання вибором кнопки «Виконати». Якщо проєкт не розпочинається з блоком «Натиснений на прапорець», то запустити його на виконання можна вибором першого блока з командою проєкту. Збережений на носії проєкт можна відкрити в середовищі Scratch три. Дякую за увагу! Слава Україні!